Лікарі в Мечникова казали мамі, що я дев'яносто вісім відсотків буду овочем. Я тоді не соображав, що я говорю, і кажу, що я обіцяю, що я через рік ми з вами станцюємо танець.
Незламні митці.
Всім привіт, я Олег Сливар, мені двадцять сім років, я з міста Дрогобич. Танцями я почав займатися, коли мені було десь сім років. Мене привезла е, мама. Спочатку я не хотів танцювати з колективом, бо танці, то ж дівчаче, їм дуже важко мені давалися ті танці, я не хотів ходити. Але ми раз поїхали кудись виступати, другий раз, третій раз, і мені це сподобалося, і я вже сам почав е, любити ходити на танці.
Ансамбль започаткувався в дві тисячі першому році. Ну, керівником Верховинки я є. Це наші нагороди. Це була Болгарія, Італія, тут і Львів, і Хмельницький, і Дрогобич, і Київ. Тут є різні-різні нагороди. Олег тринадцять років танцював з нами. Отут він у нас на фото, наш Олежик. Це був танець полька на прогулянці. А тут ми з ним були на різдвяних канікулах, де вони гран-прі отримали. Тут Олег дуже високо.
І займався я до того моменту, поки не пішов в армію. Мій шлях військового почався ще в далекому дві тисячі вісімнадцятому році, так як в мене родина працювала в структурі ем ве ес, і я дуже хотів бути похожим що на батька, що на вуйка, і я пішов, е, на строкову службу. Мені було двадцять років, коли я підписав контракт, ні з ким не порадившись, я їду на схід. Е, маму я обманював три місяці, казав, що я на навчаннях. Я повернувся зі Сходу до себе у місто Дрогобич, в Нацгвардію. Почалась повномасштабна війна, ми зустріли її в Дрогобичі. Наша частина була в резерві і нас нікуди не відправляли. І до середини літа я шукав різні можливості, щоб кудись перевестись. В один прекрасний момент я приходжу зранку в понеділок на роботу, мені кажуть: Олег, ти в першій людині маєш їхати вже на Слов'янськ. Я такий: ура, нарешті. Я дочекався цього моменту. І я дзвоню до мами і кажу: мамо, я їду на Донбас. <laughs> Мама в шоці, тато в шоці. І від того моменту я перевівся в бойову бригаду, і ми почали виконувати бойові завдання за призначенням.
Ми вийшли на позиції, зайняли оборону, але пішов сильний натиск е, росіян, і вони побачили, що ми там під мостом, і вони туди кинули сто двадцяту міну. Мене ударною хвилею відкинуло, зламало мені ребро, а ребро пробило мені легені. І товариші, які були зі мною, вони були в паніці, вони не знали, що робити, бо з десяти чоловік поранило мене одного. Я наклав турнікет на праву кінцівку, на ліву кінцівку була дуже велика кровотеча, я вколов в ліву кінцівку обезболююче, і я передаю по рації, що такі-то, такі-то я трьохсотий. І тут по рації мовчать. Я думаю, все. Тут я передаю другий раз, вони кажуть, добре, зараз буде техніка їхати, тебе забере. І поки мене хлопці під руки з того з моста спустили, почався сильний обстріл, і техніка поїхала. І мене хлопці несли до безпечної відстані, десь два кілометри попід руки. Я цього не пам'ятаю, бо я дуже багато втратив крові. Зі слів е, лікарів, під час тої операції, коли вони пробують врятувати мені ногу, в мене зупиняється серце. І мені попався реально святий лікар, який, незважаючи на всі протоколи, тридцять хвилин робив мені прямий масаж серця і діставав мене з того світу. тридцять хвилин кисень не поступав у мозок, і людина двохсота. Ногу мені відрізали вже вночі, коли побачили, що вона почала гноїтися. І проснувся я через два дня. Мама плаче, я кажу, що ти плачеш? Я так відкриваю ковдру і бачу картину п'ять пальців. Я думаю, Павле, якийсь дурний сон сниться, серце перемотане, одна нога. Там я в Слов'янську десь в підвалі сплю, зараз я проснувся, все буде добре. Вже потім, будучи в Вінниці, мені мама розказує, <laughs> що тебе з того світа дістали. Я, ну, я перше не вірив. Ну, але те, що немає ноги, це є саме менше, що в мене було. Лікарі в Мечникова казали мамі, що я дев'яносто вісім відсотків буду овочем. А я не знаю. Я на п'ятнадцятий день вже скакав на милицях. Трошки було важко, але по чуть-чуть, по чуть-чуть привчався жити по-новому. Мені вже дівчина розказала це після поранення, що їй снилася така сама фотографія, але тільки там писало Сливор Олег Володимирович, загинув шостого одинадцятого двадцять другого. І вона мені як це розказувала, у мене мурашки по шкірі. І потім мені розказують, що якщо люди, близькій людині сниться, що ти загинув, це означає, що людина буде жити дуже довго. <laughs> Завжди ми жартуємо, що вона мене витягнула з того світу.
Після поранення я вже думав, що я до активного способу життя не повернусь ніколи, і тим більше до танців зі своїм колективом. Але один прекрасний момент, побувавши на концерті свого колективу, який збирав кошти мені на електронне коліно, я тоді не соображав, що я говорю. Я просто вийшов на сцену і кажу, що я обіцяю, що я, як тільки отримаю електронне коліно, через рік ми з вами станцюємо танець. Навіть отримавши травму, я не залишив свого колектива і знову з ними танцюю. І, і все, і вальс.
І вальс пішов. І раз, та, та, раз, та, та, раз, та, та, раз, та, та.
Боже, як з вами легше, легко танцювати той вальс, капець.
<laughs> Добре, під рукою.
Після того, як я сказав, що я повернуся до танців, пройшло буквально вісім місяців, до мене дзвонить моя керівничка і каже: «Олег, ти можеш прийти, будь ласка, в будинок культури?» Я не розумів, що вона хоче. Я думав, ну, просто, певне, ну, давно не бачились, поспілкуватися. Я приходжу, багато та, як людей на репетиції. Вона каже: «Давай, ти казав, що ти будеш танцювати, танцюй». Я не розумів, що то відбувається, як танцювати. Вона каже: «Давай, у тебе вийде». І буквально за сім репетицій я вивчив танець «Люди-титани» і станцював з ними на сцені. Мені так не було, певне, страшно на війні, як було страшно там за кулісами, і я розумів, що це зараз буквально дві хвилини і кінець, і все. Але ножки тряслися конкретно. Вийшовши на сцену, побачивши, як люди дивляться, ну, вони були в захваті від того, що вони побачили. І для мене це було ще більшою мотивацією показати їм, що от я колись танцював і танцюю зараз, що це для мене не проблема. І коли закінчився танець, я бачу, як всі люди встають, починають плескати, аплодують. Ну, це не передати емоцій. Серце вискакувало з грудей просто капець. Я хотів продовжувати і продовжувати, щоб більше людей бачило, що не потрібно здаватися. І я в подальшому сказав, що я от хочу частіше виступати, бо це дуже крутий досвід. По-перше, це є реабілітація. Я приходжу на репетиції, я трошки відпочиваю морально і фізично.
Під рукою.
Тепер оце, ні-ні, тепер ти до мене. І оце перекидне.
Повертаєшся, перекидне і трям, папам, прогнулася та там, поворот в другу сторону. Раз, два, випад. До Олега закрутилася і на ножку падаєш.
Тепер вниз, та.
І та там, папам.
Тепер оце.
Є. Ну, Олег мені дуже подобається, його успіхи прекрасні. Він сам е, дівчат зацікавлював, сам мені допомагав, щоб, знаєте, щоб все вийшло дуже добре. Старається, підтримує і дає приклад іншим, що не треба падати духом.
Мені Богданка запропонувала поїхати з ними в Італію. Я кажу, без питань, багато людей побачить наш колектив. Це круто. Було трошки страшно танцювати, бо тут ти розумієш, що українці тебе все одно підтримають, бо ти ветеран, а там буде більша кількість італійців. І от було переживання, як це буде сприйматися там.
В Італії дуже красиво в нас пройшов концерт, особливо з Олегом. Італійці плакали, стояли, мурашки по шкірі. Ну, дуже все пройшло цікаво.
Мене також запросили на відзнаку «Національна легенда України», і там нагороджували торакального хірурга, який врятував мужчину, в грудній клітці в нього застряг хвостовик від міни. У мене також зупинка серця, мене торакальний хірург спасав, і я зміг знову вийти на велику сцену, станцювати і сказати е, слова вдячності тому лікарю, який врятував того хлопця, своєму лікарю і всім лікарям, які рятують е, наших хлопців. Своїми танцями я хочу принести приклад, що навіть з такою травмою люди можуть продовжувати жити далі. Бо коли я отримав поранення, то мені ніхто не підказав: Олег, ось все нормально, ти зможеш там то-то, то-то робити. Зараз я хочу донести хлопцям, і я хочу, щоб вони моїм прикладом побачили, що з таким живуть. Зараз я надалі проходжу службу у Збройних силах України, працюю в одній з військових частин на посаді офіцера цивільно-військового співробітництва. Займаюся з хлопцями, які проходять реабілітацію або які були обміняні з полону. Допомагаю їм освоїтися в нашому світі. Тобто любі якісь питання, які їх тривожать, я стараюся їм це допомогти. До поранення в мене не було такого сильно активного життя, тільки танці. Отримавши поранення, спортивний світ для мене відкрився на, ну, я думаю, зараз на вісімдесят відсотків. Я вже багато в чому себе попробував. І мені здається, що це тільки початок. Зараз я дуже хочу пригнути з парашутом. Це така маленька мрія. Я надіюся, що скоро закінчиться війна, і у мене все вийде. Коли я був в Антарктиді, люди розказували про Індонезію, про вулкани, і мені це так запало в душу, що я собі пообіцяв, що я полечу в Індонезію подивитися на кратери вулканів. Зараз я дуже-дуже-дуже-дуже хочу станцювати зі своїм колективом «Гопак». І, можливо, після закінчення війни зробити собі хореографічний клас і працювати з маленькими дітками. І для мене буде це крутою мотивацією рухатися далі.
Своїми танцями, своїм прикладом я хочу показати всім людям, е, що обмеження тільки в нашій голові. З таким можна жити, з таким е, можна подорожувати, можна танцювати, можна плавати, можна служити далі. То, що у тебе там немає кінцівок верхніх чи нижніх, це не проблема. Ти живий, от і все. А все решту в твоїх руках.